Всі ці літери, всі ці тексти, вони збереглися просто ідеально. Чому? Тому що вони були внизу, а ходили саме по ось цій частині.
Унікальну історичну знахідку просто в одному з ангарів демонструє студент-історик Кирило Габор. І її нещодавно виявили на території Солоного. Це надгробки дітей родини німецьких підприємців Бергманів, які заснували селище. Могильні плити буквально дивом збереглися донині.
Коли я перший раз їх побачив на фотографії, це був такий шок, коли я дивлюсь, а це от діти, по суті, тих, хто розвивав дуже сильно моє селище Бергманів, і я просто був в захваті. По-перше, що вони дуже так збереглися добре, а по-друге, що вони взагалі є в цьому світі, що їх взагалі знайшли.
Дитячі надгробки, датовані кінцем 19 століття, виконані з коштовного білого мармуру. На них німецькою викарбовані імена, дати народження і смерті двох дівчаток та одного хлопчика. Вони померли ще досить маленькими.
Це кінець 19 століття, на дворі епідемії, інколи це недотримання гігієни, інколи це все-таки сільські умови на той час, а лікарня найближча була або в тодішньому Катеринославі, або в тодішньому Олександрівку, це Запоріжжя, якщо не помиляюсь, так. Тому у нас тут не було поруч лікарні, і саме завдяки цим от факторам діти була висока дитяча смертність.
Про цю унікальну знахідку Кирило дізнався від односельця пана Валерія Кузнєцова.
Оце ж із того ступеньок, які були в тім будинку, це були частини. Оце тільки вони лежали на виворот.
Просто на смітник ці дві гранітні плити разом із трьома надгробками та купою іншого мотлоху чоловік мусив вивезти трактором. Про це його наполегливо просила сусідка, каже пан Валерій.
Погрузили, подивилися. Я в дворі тут уже в себе подивився, що це Бергман. Я не злякався, я історію цю знав давно, і історію Бергманів, що вони значили для Солоного. Мене просто це поразило, дуже поразило. Я їх должен вести був на свалку, яка там свалка?
Історичну знахідку виявили тут абсолютно випадково. І господиня, яка мешкає тут протягом 20 років, навіть не знала, що кожного разу, коли вона входить у власний будинок, вона заходить туди по надгробних плитах. Пані Оля – та сама господиня будинку, у якому і знайшли мармурові плити. Говорить, їх випадково помітили газівники, які прийшли на виклик. Щойно сказали, що плити з цвинтаря. Жінка злякалася і миттю вирішила їх позбутися.
Іровані так.
Були оце бут був, і тут оце одна ступенька, а тут дві.
Ага. І ви ходили, ви не бачили нічого?
Зразу нічого не те саме, не обращали внимання. І то ми не знали вже, витягнули, а тоді син перевернув, а там надписи.
Ну.
Прочитали, що воно ж уже і правда, що таке якось моторошно <laughs> зробилося. Це.
І ви прибрали.
Тоді, ну да.
Ця знахідка має велику історико-культурну цінність, додають в історичному музеї Яворницького. Родом із Пруссії родина Бергманів внесла великий вклад у розвиток регіону. В 19 столітті німці-меноніти оселились на українських землях, розвивали цегляне підприємство, займалися сільським господарством та харчовою промисловістю, збудували лікарню та школу. Після перевороту 1917-го майно Бергманів, власне, як і цвинтар, розграбували та знищили, а власників розстріляли.
Віднайдення цієї європейської складової в українській історії і бажання її зберегти навіть в умовах війни – це дуже показово. Це хороший такий сигнал нашим західним союзникам, що ми ведемо себе гідно з європейською спадщиною. Це цілком вписується в рамки української культурної дипломатії, і це чудово, що ця випадкова знахідка відбулася, її треба максимально популяризувати.
Історики вже подали запит і розшукують нащадків родини Бергманів. Кирило Габор готує наукову статтю та проводить дослідження знахідки для подальшої її музеїфікації. А у найближчій перспективі спільно із Дніпровською політехнікою буде досліджено і надгробний мармур на предмет його походження. Тож історія легендарної родини Бергманів, яка обірвалася більше сотні років тому, повертається знову. Тетяна Заєць, Євген Дрозд, новини 11 каналу.